Розпаковка стойки для болгарки. Хто хоче рівно щось відрізати, купив таку железяку. Ну вона тяжка тринець. Я щось думав, що воно легше. Подивимося, що... А, тут його ще складати треба. Ну це конструктор такий, що я з телефоном зараз тут не розберуся. Так, тут якісь лаби, якісь железяча. Ну, я сподіваюсь, ця інструкція є. Буду складати. Так, є. Ручка. Н Н Н. І ручка є. Якась штука, не знаю, якась від чогось відлетіло. Так, кусок. О, самка пінопласта яйці відклала, ти бач? Весна, розмножаються. Так, далі. Якась пластмасова штука. Далі, що тут? Сподіваюсь, це стойка, бо я заказував стойку. А ну, так. Да. О! Направляйка. Тж-тж-тж. Так, а ну. Е! Не гнеться. Ну, е, е, е. Наверно, тут щось крутити треба. Так. Це треба точно без інструкції тут не розберешся. Картонка. А, і це, наверно, ця є плита. Ну воно не знаю з чого, чи це чугуняка. Ну, я щось думаю, що сумніваюся, що це алюміній, бо воно якесь дуже, дуже тяжолене. Отаке воно вигляд має. Тісочки, щоб зажимати трубу. Ну, тут, напевно, його все регулювати треба. Це во збирати. Це я вже, напевно, зберу його докупи. То всю каля... цю всю каляку-маляку. Це во, це во желізо зберу. Подивлюся, що, що воно, як воно. А, це, напевно, це десь, напевно, такого має бути сюди во. Чіплятися. Ну, це виходить, що я хочу зробити. Типа маленька торцовочка з протяжкою з болгарки вийде. Але це суто для того, щоб різати труби. Те, що в мене торцовка для дерева є, а щоб труби різати, ось я взяв таку штуковину. Подивимося, наскільки воно удобне. О, інструкція. О, чекай, бо я тут відкрутив. А ну, закручуйся назад. Так, різьба така. Як вона, трапецієва, чи як називається правильно? Так, це ми спихаємо. Я вже картонку не кладу, далеко воно їхати не буде. Все. Так, інструкцію ми почитаємо. Має вийти така увага перед використанням. Прочитайте оригінал інструкції з техніки безпеки. Так, у мене оригінал чи копія? Оригінал. А, ну тоді все, значить буду читати. Все, кому цікаво, потім зберу, покажу, покажу, як воно ріже. Болгарку теж десь там купив. Зараз пориюсь по коробках, може знайду болгарку. Коротше, слідуючий відос буду шукати в коробках болгарку. Десь я її недавно заказував, зараз подивлюся. Може я нагадав, в якій коробці. Якщо знайду, покажу, яку болгарку заказав під цю ірундовину.